Так, якщо в кого є запитання, будь ласка, можете задати. У нас ще є певний проміжок часу. Я десь так і розраховував приблизно на 50 на годину, тому що в системі Zoom воно важкувато проводити годину 20, да, і сприйняття. Ви потрошечку починаєте засипати. Це я вже знаю чітко. Тому, будь ласка, якщо в кого є запитання, я залишу спеціально часу, ви можете їх задати. Можете написати в чаті, можете задати так особисто, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а десь є надруковане вже ваше це про вкрадену назву? Я ніде не чула такого, хотіла почитати трошки.
Ну, це не моє про вкрадену назву, це воно, в принципі, загально відоме. Я вже говорив не на одній з лекцій, по-моєму, окремо я це не друкував.
Ну, ми не фахівці з історії, тому це для нас так не знайомі ваші публікації. Тому думала десь почитати, може порадити якусь літературу. Ну, таку для нефахівців. Для нефахівців таку, для...
Можете написати мені, я вам потім скину декілька назв.
Ага, дякую.
Да, стосовно запису лекції, ми її зараз не тільки знімаємо в Zoom, ми її знімаємо ще і на камеру. Вона буде трошечки оброблена нашим медіа-центром, і я думаю, на наступному тижні ми її зможемо скинути в Petro Mohyla TV. Вона буде як окремим плейлистом, і, в принципі, весь цикл лекцій буде окремим плейлистом, її можна буде подивитися на цьому, в Ютубі. Дякую.
Дякую. Мабуть, питання вже потім будуть.
Добре. Ми будемо, я думаю, зустрічатися ще не один раз, так що ви можете писати. Якщо все, я буду вас відпускати. Дякую вам всім. До побачення, до наших наступних зустрічей.
Дуже дякуємо.
Дякуємо, до побачення.
Recording stopped.